Друзі, всім привіт! Ви на каналі Media Hub і це "Знамениті". Сьогодні в мене в гостях чудова гарна дівчина, професіонал своєї справи Ткаченко Аліна.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me her.
Куди поїдеш? У Буенос-Айрес.
Привіт.
Аліна, привіт! Дякую тобі, що ти погодилась сьогодні прийти на зустріч.
Привіт. Дякую за запрошення.
Ти народилась в Знам'янці.
Так.
Як проходило твоє дитинство, в якій ти в школі навчалась?
Я е, навчалася в першій школі і жила так само на тій стороні, там, де перша школа, біля водолікарні. Е, Як проходило дитинство? Як у всіх дітей, не так, звісно, як зараз діти, що всі в телефонах сидять, ну, я свого малого не можу на вулицю випхати. А, гуляли з друзями, катались на велосипедах. Ну, нормальне таке дитинство було.
А в школі як ти вчилась?
В школі я вчилась, та середнє, нормально, можна сказати. Я не була, не була отличниця і не була двоєчниця, середненька.
Не любила? Ти в сім'ї зростала, от розкажи, які були відносини у вашій родині?
В сім'ї я зростала там, де все було гарно, тобто відносини у батьків були добрі, м, і мама, і тато були не, не розлучені. У мене є молодший брат, молодший на, майже на одинадцять років. Дружня сім'я, звичайна сім'я, все було хорошо, ні ссор, ні скандалів, все, все було.
Ви з братом е, дружите, дуже гарно у вас відносини.
Ну, зна- знаєш, як в нього зараз такий вік, от перехідний, цей подростковий, тобто не трогайте мене, не підходьте, ну, він А, майже одинадцять років, десять і сім, да, да.
А, а скільки різниці у вас? А, одинадцять років.
Ну, поки він був маленький, то я, звісно, мамі казала, ти що, мені його родила, щоб я з ним <laughs> нянчилася.
Тобто ти е, іноді доглядала за братом?
Та не іноді, частенько це було, да, <laughs> да.
Частенько. Я зрозуміла. А, ти закінчуєш школу.
Угу.
Куди потім ти хочеш поступити? На кого?
Я, я пішла по стопам моєї мами, мама в мене медик, і я пішла теж навчатися на медика.
Яка твоя мрія?
Я вивчилася в Кіровограді, в Мухіна, е, в медичному коледжі на фельдшера.
Угу. А мама твоя ким працює?
Мама лаборантом.
І до сих пір працює?
Да, да.
В Знам'янській міській лікарні?
Да, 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 лабораторії.
А тато?
Тато у мене працював на железній дорогі, зараз в З С У воює.
Угу, я зрозуміла.
Навчання, перше кохання
Навчання, навчання. Навчання було веселе, насичене. Е, жила я в общежитті. Хто жив в общежитті, той знає, що це таке, що там достатньо так весело, класно все проходить, багато таких воспоминань. Можна сказати, познайомилась з моїм чоловіком, і вже на третьому курсі ми почали зустрічатися з моїм чоловіком.
і до сих пір ви.
Да, да.
Да? Після того, як ти закінчила це училище, да?
Угу.
Ти далі пішла б в університет вчитись?
Ні, ні. Я не пішла навчатися, я вже на той момент, е, після навчання я влаштувалась на роботу. Працювала у нас в лікарні, в стомат-поліклініці, там біля лікарні вона медичною сестрою, ну так, щоб десь зачепитись.
Угу.
Потім я завагітніла, пішла в декрет, і вже з декрета я зрозуміла, що я не піду в лікарню, що, що я, що я хочу працювати <laughs> сама на себе.
Угу. Угу. А як то в тебе так вийшло? Ти сиділа, сиділа в декреті, і ти думаєш, от, а піду я вчитись в майстри перманенти.
Да.
Чи як в тебе, як в тебе е, прийшло оце?
Ні, я... Як я до цього дійшла?
<laughs> Да, до цього дійшло.
Одразу я не хотіла, я за перманентом у мене взагалі потім воно пройшло роки, мабуть, через три-чотири після того, як я почала сама на себе працювати. Я думала про манікюр. У мене зразу щось так, хоп, манікюр, попробую.
Угу.
Потім почала дивитися, там все так багато треба було закупати, багато курсів, малий-маленький, почти рік був.
Угу.
Думаю, ні, треба щось попроще, брові. Обичне окрашування, все. Почала з цього, багато відосиків YouTube, Instagram, все це моніторила, все як навчалась онлайн, можна сказати.
Угу.
І всім своїм подружкам, мамам, бабусям, всім переробила. І так почало, почало, пішло. З окрашування я додала макіяж. Макіяж – це в мене був з дитинства моя любов, навіть коли я навчалася в коледжі, там у нас які виступлення, концерти були, я всіх красила, всіх одногрупниць, ну, тобто це в мене, це моє було.
Угу. Бо за макіяж я, наприклад, не знала.
Да, да.
<laughs> Да. І ти почала всіх же макіяж фарбувати.
Да, да, я почала брати модели, думаю, піде, не піде.
Ага.
Да, і воно пішло, багато дівчат було. На той момент я працювала вдома, починала я працювати в нашій спальні. Потім чоловік сказав, ні, не треба водити мені в спальню сюди.
Нормально так, да? Ранок, весілля, наречена, чоловік спить, а ти заходьте, заходьте, да.
<laughs> Да, да, да. Да, да. Потім, потім в...
Що ж треба?
освободилась, коротше, комната дома, я її оборудувала під себе, мені папа зробив зеркало, це ж з лампочками, я так про нього мріяла.
Угу.
Да, потім постепенно я почала підкупляти там це ж комодик, стульчик, то есть все, того, що перший рік я, наверно, рік, да, я працювала на маленькому звичайному стульчику, і пам'ятаю новорічний період, працювала, ну, без вихідних, можна сказати, і вже, наверно, тридцять першого числа вечором я отака вже стояла і розумію, що все, ну, в моїй спині просто хана. І, ну, коротше, різні були <laughs> такі.
Да, да.
Моменти, да. Але все одно, е, я по твоїй розповіді зрозуміла, що вся сім'я в цій справі тебе підтримувала одразу, да?
Да, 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 да.
Що це всі піднапряглись.
У мене, да, можна сказати, да, в- бабушки допомагали з малим. Е, у мене просто вся сім'я якось так, ну, сім'я чоловіка працює сама на себе. Е, Свекруха сама на себе працює, чоловік сам на себе, і я теж не стала відставати. <laughs> Теж почала сама на себе працювати.
Угу. І потім вже після макіяжу ти думаєш, ага, піду ж я вчитись на брови.
Ні, ні, там ще не було перманенту, там ще було ламінування вій, там ще було нарощування вій, я з ними працювала, мабуть, роки півтора.
Ні. А, ще не було, ага. Ага.
А потім, да, да, я навчалась тут у Знам'янці, а потім я працювала півтора роки, а потім уже коли я собі нарощуванням вій зіпсувала і зір, і спину, тоді до мене прийшло, що пора йти на перманент.
Це ти навчалась? М. Мгм. Тобто треба було пройти тобі якісь ці всі етапи, щоб ти зрозуміла.
Да, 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 щоб я зрозуміла.
Ну, все одно, е, це правильно, коли людина себе шукає, це дуже-дуже добре.
Да, пробує, да.
І ось настав той період, ти вирішила поїхати навчатись.
Поїхати, да, да.
Де ти навчалась?
Я навчалася в Кропивницькому, я досить довго обирала собі майстра, до кого поїхати, мабуть, роки півтора я моніторили, моніторила, я хотіла їхати в Луцьк, а потім я подивилася, що дівчинка з Кропивницького, вона поїхала в Луцьк, вивчилася, і після того вона взяла перше місце на чемпіонаті з перманенту.
Мгм.
Я думаю, та на що ж мені пертися аж в Луцьк, якщо я можу тут на місці вивчитися. Да, перший курс мій був з перманентного макіяжу, він тривав п'ять днів. Це були брови, очі і губи. Губи мені далися, брови залетіли взагалі на ура, очі на ура, губи мені давалися тяжко. Але з часом, чим більше ти працюєш, тим більше воно все тобі виходить.
Пройшов в тебе час перманенту, ти почала підвищувати свою кваліфікацію, а, приймаєш участь у багатьох конкурсах, я бачу, в тебе призові місця.
Да, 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 да,
Зараз новий етап – це косметологія.
да, да.
От, е, чому, от таке питання, чому, наприклад, ти ж з медичною освітою?
Угу.
Спочатку деякі косметологами стають, а потім вже майстрами перманенту.
Да, да.
А в тебе якось воно навпаки.
У мене воно пішло як по наростаючій, не знаю чому.
Да.
Якось я одразу навіть не думала. Мені якби і подобається це все там чистки, це все робити, там мені подобається самой бути в цій ролі, але якось себе я, ну, не бачила, тому що, не знаю, моє призвання, мабуть, брові. Перманент моє призвання, я б так сказала.
Да, тому що якось е, всі зараз дівчата, у кого медична освіта, вони одразу йдуть в косметологи, тому що е, всі, це не секрет для всіх, тому що косметологія – це е, дуже класна сфера і е, в заробітку, тим паче ти робиш дівчат гарними, це дуже великий плюс.
Да, да. Да, да.
А в тебе якось воно пішло по-іншому. Да?
Угу.
Ну нічого, саме головне, що... Да, да.
Да, що я до цього дійшла?
Розкажи про свого чоловіка, чим він займається?
Е, Чоловік у мене, м, як сказати, приватний підприємець, працює сам на себе, в нього е, займається машинами, перепродажею машин, ремонтом машин.
Угу.
А з цього літа вирішив спробувати себе у сфері, е, як сказати, активного відпочинку.
Угу. О, це, це дуже цікава тема.
Е, на, н- да, активний від, <laughs> відпочинок на воді, да, тому що його товариш займається м, прокатом квадроциклів е, на Морозовському кар'єрі, а чоловік вирішив, він взяв весною гідроцикл, Е, Все, ця тема зайшла багатьом, там, де ми не їздили, покатай, покатай, а потім йому друг каже, що ти з цього не зробиш, как би, можна ж бізнес зробити.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І вирішили, що треба взяти ще один гідроцикл, потім набрали бананів, потім взяли рафти. Ну, в общем, в цей рік ми вже підемо такі заряжені на активний відпочинок.
Мгм, тому що я побачила в сторіс в тебе прям такий новорічний відосик, де ви на квадроциклі, на цьому банані мігають першого січня на Морозівському, да, ви?
Да. <clears throat> Да, да, да. Да. першого січня. Да. Да, це він побачив в Тік-Токі і каже, а що я хуже? Надо теж зробити.
Клас! От, бо я подивилась відео, кажу чоловіку, боже, як круто, мені самі захотілося сюди той банан нирнути. <laughs> Дуже круто, круто.
Дякую.
Дуже мені хочеться запитати, чи були, наприклад, в тебе якісь такі трешові, е, такі випадки, да, да, на роботі, коли, наприклад, там або ти забула, або десь там поїхала кудись там <laughs> в гори в Карпати, тобі дзвонять: Аліна, я там під кабінетом, мені треба брови.
На роботі? Ні, у мене е, якось такого не буває, тому що я от м, завжди чітко, якщо я знаю, що я людину записала, я, долж- я повинна вийти на запис, але у мене такого немає, щоб я там записала і десь завіялась. А от коли я записувала дві-три людини на один час, таке бувало часто. Тому що приходиш додому з роботи, така голова затуркана, там малий щось підбігає, мама, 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 без кінця і края.
Мгм.
І одна пише, друга пише, я їм на одне время, тут приходять, здрасте, і я здрасте.
Мгм.
<laughs> Боже, що робити? Ну, слава Богу, що люди всі адекватні, що входять в положення, бо ну, всі ми люди, всяке може бути.
Мгм. Чи е, зараз е, на цьому періоді ти достатньо заробляєш? Тобі вистачає? От саме на перманенті?
А, на даний період так, е, вистачає, але знаєш, чим ти більше починаєш заробляти, тим, як сказати правильно, возростають твої запроси.
Більше мотивація є.
Да, да, запроси виростають і з'являється мотивація працювати ще більше для того, щоб ем, якісь собі цілі ставити і їх досягати.
З- да. А в сфері косметології, от які в тебе цілі? Ти хочеш е, додавати ще більше, розвиватись в цій сфері, додавати якісь ще послуги, чи от будеш за- зупиняти, зупинятись тільки на губах?
М, м, На, на даний момент е, це губи. Я хочу їх відточити так, щоб от як, знаєш, я кожну послугу додаю і кожну послугу я відтачую так, щоб от я знала, що прийде там якийсь такий випадок зі зв'язочкою, і я от його зроблю на ура, що от і мені по- сподобається, і клієнту сподобається. Тобто на даний момент я хочу відточити губи, можливо, десь ближче до кінця року додам е, ботокс, ботулінотерапію.
Я ще думаю над цим. Але зараз от губи відточу, потім хочу на волоскову техніку брів піти, тому що це просто теж до тої ж дівчинки, в якої я вчилась на базовому курсі. Вона зараз просто такі волоски нереальні робить, що я зараз свої брові видаляю для того, щоб поїхати в неї зробити собі волоски.
От цікаво, а ти вважаєш себе топ-майстром?
М, е, Так, е, ну, якщо в нашому місті, то так, я себе вважаю топ-майстром, але, знаєш, як завжди є куди рости і на кого рівнятися, я так можу сказати.
Так, Алін, я пропоную випити лимонаду.
Дякую.
Дякую. Алін, зараз сфера косметології, саме губи дуже популярні.
Да. Угу.
Скажи, зі скількох років можна саме колоти губи, які можуть бути наслідки, якщо колиш раніше, там, прям в такому молодому віці?
Угу. Угу. Е, бажано, звісно, всі такі втручання, що перманент, що контурна пластика робити вже е, з м, повноліття, з вісімнадцяти років. Тому що, е, по-перше, коли е, нема ще вісімнадцяти років, е, юридично, ка- і- якби коли до тебе приходить дитина, е, то потім батьки можуть е, ну, мати якісь претензії певні.
Претензії, так.
Е, Так, і ще, ем, якби, знаєш, діти, вони не завжди е, розуміють, на що вони йдуть, тобто, я- які можуть бути наслідки після цього. Тобто вона зробить собі ті губи, е, наприклад, у майстра, в якого недостатня кваліфікація, або е, там погані матеріали, або погані умови, в яких вона працює. Потім, звісно, це будуть наслідки, це проблеми зі здоров'ям. Потім це будуть проблеми, там батьки будуть мати якісь претензії. Ну, в общем, тобто краще якби себе обезопасити, працювати вже з повнолітніми, е, з повнолітніми дівчатами, клієнтами.
Да. А, я чула про таку хворобу, вона називається отек Квінке, і коли е, колять губи, буває таке, що дівчат прям роздуває повністю.
Угу. Угу. Угу.
Якщо, наприклад, один раз кололи і відбувається такий процес, чи можна далі робити?
Угу. Дивися, ця реакція – це як алергічна реакція і виникає на, може бути на лідокаїн, зачастую це на лідокаїн, може ще бути на, ем, називається т- зшивка препарату, це такий як компонент, який знаходиться в препараті, може бути на нього реакція, але це дуже рідко буває, в основному це алергія на лідокаїн. Тобто завжди перед процедурою я питаю у дівчат, чи немає реакції на лідокаїн, чи там лікують зуби з, з уколом, чи там були операції, чи були там колись кололи е, антибіотики, тобто те, де е, обов'язково присутній знеболення, лідокаїн.
Угу.
Були у мене дівчата, які не знають, є реакція чи нема, то краще перестрахуватись, краще взяти препарат без лідокаїну.
Угу.
Процедура проходить абсолютно терпімо, комфортно. Тобто, звісно, все залежить від больового порогу. Коли дівчинка приходить, вся така трясеться, вся боїться, то, ну, ясно, що їй буде трошки неприємно.
Угу.
Але я, знаєш, якось так розполагаю до себе, намагаюсь там заспокоїтись, кажу, що все буде нормально. Тобто, а буває дівчата, які приходять і кажуть, так, у мене є алергія на лідокаїн, стопудово, ну, типа, робимо без лідокаїна. Окей. А ті дівчата, у кого, ну, нема ніякої реакції, робимо з лідокаїном, і все, все добре. Але обов'язково у кожного косметолога повинна бути присутня аптечка невідкладної допомоги. І також на, ось я їздила на курс підвищення кваліфікації, і насамперед я туди поїхала через те, що там давали ну, більш таку об'ємну інформацію по невідкладній допомозі, тому що, ну, я це ще вчила, але вчила це вже було сім, вісім років тому, тобто освіжити свої знання, це, це треба. Це треба для, як сказати правильно, для того, щоб, не дай Бог, якась реакція, щоб я змогла зреагувати і вовремя надати допомогу.
Дати першу медичну допомогу.
Так, так.
Алін, скажи ще, чи були в тебе такі випадки, коли твоя клієнтка приходить з такими великими губенями або з кривими, косими там десь подворотня зробила, і тобі треба це виправляти?
Угу. Угу.
Були такі випадки?
Угу. Ну, дивись, так як я ще займаюся недостатньо довго, то щоб я прям виправляла, ні, тому що я тільки на розчинення ось вивчилась, можна сказати.
Угу.
А був випадок на навчанні, дівчинка-модель прийшла, і це ж майстер, вона не попросила фото до, ну, прийшла, там губи просто, ну, там вже нема куди колоти, там губи на півобличчя. То, ну, ми їй делікатно пояснили, що, ну, тут вже просто нема куди, бо це буде, ну, негарно. Плюс до мене дівчата, коли записуються, я завжди запитую, там, що перманент, що контурна пластика, чи була вже до процедура.
Угу.
Тобто дівчинка записувалася, я в неї спитала, чи була в неї до цього процедура, вона сказала, що так була, але скинула фото, ну, і я бачу, що там, знаєш, ну, коли можна, то можна, а коли воно вже занадто, то це вже буде негарно.
Угу. Да, <laughs> коли вже сильно, да.
Я просто поясню, поясню, що, ну, щоб ти потім до мене просто претензій через це не мала, що я зробила, а тобі потім не подобається. Чи хтось там почав їй казати, що, боже, коли ти таке зробила, таку діч.
Тобто, ага, я зрозуміла, тобто ти не, на, не націлена, щоб, знаєш, там, як є деякі колять, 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 аби бабло заробити, це в такому плані.
Да, ні, ні, ні. Ні, у мене навіть часто буває, що ось перманенти заживають після першої процедури, приходять на корекцію і, типа, я не знаю, робити чи ні. Я кажу, не треба, тому що, ну, зачем? Якщо воно і так все гарно виглядає, ну, просто зробити, аби взяти бабла за те, ну, я не знаю, я людина не така.
Угу. Аби, да.
Я краще зроблю, щоб воно було гарно, хай вона там через рік прийде, вони в неї трошки посвітлішають, ми їх переробимо, аніж там забивати їх, щоб вони потім були бровяк.
Угу. Угу. Так, а випадок?
Е, які так, цікаві випадки.
Я тебе просто перебила. Деякий?
Був у мене один випадок, коли прийшла мама і тато привели дівчинку на видалення, я ще лазерним видаленням займаюся.
А, привели дівчинку на лазерне видалення, тринадцять років дівчин, дванадцять або тринадцять. Е, з подружкою вдома сиділи, надумали зробити татуїровку. Е, били вони, не пам'ятаю, чи голкою, чи чернілом, коротше, били. Ну, ну, це просто жесть, і там забите воно, ну, не просто, знаєш, як поверхнево, прям з-, ну, забите, як наколка.
Це де вони навчалися. Таке.
Да, да, ну, це просто ужас, і, е, їм уже його почали видаляти ремувером, я його лазером два рази видалила, ну, не знаю, не, не приходили вони.
Це у якого вони зека вчились, я, звісно, вибачаюсь.
Я не знаю, ну, може, знаєш, по Ютубу десь щось подивитися.
<laughs> Набивати по, по Ютубу, тому що це такі, знаєш, такі старі закалки.
Да, і, да, і я почала, по- ну, тато там був в шоці просто, він злий такий був, мама в шоці, ну, дівчинка вже сама не рада, дивлюсь, вона вже сидить, бідна, глаза по п'ять копійок, в сльозах.
То да.
Е, просто е, я за що кажу, щоб ма, дівчата, мами, у кого е, є доньки, будь ласка, дивіться, за, е, якби питайте, балакайте з дівчатами, зі своїми дітьми, що вони хочуть, роз, ем, розказуйте, розмовляйте з ними про те, що не треба робити, там це десь, хай краще вона це буде хотіти зробити, е, там, вона піде з мамою це зробить, але зробить це у якісного майстра, якісними е, матеріалами, да, і в, як сказати правильно, в потрібних умовах, а не це буде зроблено десь і потім буде шкода, да, і потім, ну, просто може, це ладно, якщо воно просто все закінчиться, просто видаленням і все.
Так. Матеріалами. Буде такі наслідки.
А якщо, м, не дай Бог, якась е, хвороба при, приєднається, то, конечно, конечно, через кров це ж, це, на жаль, дуже, дуже може бути.
Да. Хвороби теж можуть передаватись, да? А десь, може, ти чула, е, я, звісно, це така тема, що е, через кров передаються, да, різні, різні болячки, але, наприклад, щоб до летального ісходу, не дай Бог, може бути таке.
Угу. Угу.
Бо якщо ти прям десь сильно в подворотнях зробиш, да, фібру.
Ну, прям до летального е, випадку я такого не чула, але багато випадків, коли та навіть майстри манікюру, які не проходять всі етапи стерилізації інструменти, це гепатит, це ВІЛ, це, ну, такі хвороби, які передаються через кров, це легко. А тим паче, коли це е, перманент, наприклад, або татуювання, це ж все е, ро- робота з кожею, робота з кров'ю, ін'єкції, це тим більше. Так що може бути.
Тим паче, це, я думаю, що все дуже на психіку дитині.
Да, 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 звичайно.
Навіть, я ж кажу, навіть психіка вже дорослої дівчини, вона так, знаєте, міняється, тому що навіть якщо ти підеш е, до некваліфікованого косметолога, і вона тобі наколе якісь такі губінні, ти вже потім дивишся на себе в очі і думаєш, боже, навіщо я пішла?
Да. Да, да. А, знаєш, ще не всі е, розуміють, що це можна прибрати, і думають, що це на все життя, Боже, я така буду ходити. Тому я хочу сказати, що, наприклад, якщо ви зробили неякісне татуювання, неякісні там
перманент, це все можна прибрати, це все можна видалити. Неякісну контурну пластику та також можна, якщо там десь міграція пішла, її можна розчинити і, і все, все буде добре.
А сам препарат з губ, він же ж виводиться поступово?
Ну, дивіться, е, якщо колоти небагато, доп- наприклад, вколоти один мілілітр, він просто піде якби на, на зволоження, він піде, розійдеться по губці, ясно, що, ем, як сказати правильно, не буде міграції. Але якщо прийде дівчинка з манюсінькими, тонюсінькими губками, і туди вколоти, в мене дівчинка була, приходила, розказувала, що зараз їй вкололи майже два мілілітри в тонкі губи, в неї пішла міграція під нос, за нижню губу, і потім це все розчиняли.
Ого.
Ну, тобто тут треба вже...
Ага, тобто препарат він може мі- мігрувати, він тільки мігрує а, вище губ, чи може він мігрувати десь по обличчю?
Конечно, конечно. Він може... Е, Ну, по обличчю він може мігрувати, це е, коли робиться контурна пластика обличчя. А коли контурна пластика губ, він може мігрувати в слизову, тобто всередину е, губи, може мігрувати за, за контур тут, тобто під носик, під, е, під, під губку в сторону підборіддя, то так.
Угу. Угу.
Міграція можлива, але е, якщо майстер може розчиняти, тобто це все можна розчинити, прибрати оцей весь жах і все.
Алін, чи є в тебе подруга, подруга з дитинства, з якою ти до сих пір дружиш, ідеш пліч-опліч?
Угу. А, у мене є подруга, е, з якою ми дружимо, наверно, мені ще шість років було, геть, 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 геть з дитинства. Е, Вона мене підтримує, всі мої начинання, все, що я роблю, вона до мене приходить, ми все з нею експериментуємо, все робимо. Навіть коли я на контурну пластику губ вивчилась, я приїхала з курсів, вже всі мені матеріали поприходили, я їй дзвоню, кажу: кума, приходь, будемо колоть губи.
А, вона в тебе і кума твоя.
Да, да. Кажу, приходь, будемо колоть губи. Ой, я боюсь. Кажу, ну приходь, ну все нормально буде. М, Щось ненормально, потім розколимо, розчинимо. Ну, хорошо. Вона прийшла, я її вколола, потім прийшла її, її кума підтримати її, ми її ту куму, коротше, уговорили.
Угу.
Так що всім накололи губи, все було хорошо. Вони позаживали, все отлично, все класно. Так що, да, в мене кума, вона мене підтримує. Да.
Це дуже добре. Скажи, от ем, що б ти побажала дівчатам, які тільки починають, починають розвиватись в б'юті-сферах?
Угу.
От твої такі якісь настанови, тому що ти пройшла немаленький шлях, я вважаю.
Угу. Угу.
Тебе є що сказати?
Е, насамперед, це треба обирати якісне навчання. Це насамперед, тому що я вважаю, якщо ти пройшла, е, тобі заклали якісну базу, то ти потім і будеш виконувати якісну процедуру. А якщо ти ото там хватила, там хватила, там хватила, то, ну, м, да.
Угу. В Ютубі
Ну, як, зна- знаєш, якби е, окрашування бровок, це ще можна в Ютубі вихватити, але коли ти вже робиш там, ну, більш такі серйозні процедури, там, де є контакт з шкірою, з кров'ю, тобто це лучше, ну, піти до якісного, е, як, наставника, преподавателя, який тобі дасть якісну базу, і ти вже будеш гарно, класно виконувати роботу, і ти будеш спати ночі спокійно, не переживати, що там якісь можуть бути наслідки.
вчилася. Так, так, так.
І завжди після курсів я дівчатам, я, я також в- викладаю е, перманент, б- е, базовий курс по перманенту. Е, У мене ось дівчинка, кстати, до мене їде.
А ти і навчаєш, да?
Да, да, я навчаю.
Угу.
У мене вже е, в тому році дівчинка, моя подружка дитинства, зараз вона живе в Нідерландах, вона приїжджала до мене, я її навчала перманенту. У нас був базовий курс брови і, і очі, міжвійку ми навчали.
Угу.
І зараз до мене дівчинка приїде, з двадцять першого числа у нас буде стартувати базовий курс, це будуть брови і губи перманент.
Угу.
І я завжди дівчатам кажу, що після курсів обов'язково одразу починати працювати. Це можна, знаєш, як порівняти з тим, коли ти на права здала, і в тебе з'являється страх.
Да, до речі.
От якщо ти не їздиш, в тебе з'являється страх.
Да.
Тут так само, ти боїшся до тої клієнтки дотронутися, дивишся на неї, не знаєш, що з нею робити. Тобто обов'язково працювати, працювати. Чим більше ти працюєш, чим більше в тебе відпрацювань, практики, тим краще ти будеш робити свою роботу.
От дівчатка, які починають, ще від себе скажи стосовно конкуренції, чи треба боятись?
Угу. Угу.
Ти ж це все пройшла вже.
Ну, дивись, як показує практика, чим менше містечко, тим менше конкуренція. Чим більше місто, тим більше майстрів, більша конкуренція. Але якщо ти дійсно любиш свою справу, якщо ти, знову таки повторюсь, якісно робиш свою роботу, і в тебе є ціль класно робити роботу, то на кожного майстра знайдеться свій клієнт і, ну, дуже багато зараз дівчат, які займаються, наприклад, манікюром, сидять вдома, і в них є своя клієнтська база, і вони себе класно відчувають.
Так.
Тобто, ну, я вважаю, що не треба боятися, якщо ти впевнена, що тобі ця справа подобається, що в тебе все класно виходить, то, ну, ти повинна це робити.
Які в тебе мрії на майбутнє, цілі твої?
Мрії на майбутнє.
Поділись.
Е, насамперед, на цей рік я собі навіть на ялинку машину повісила, в мене машина.
Ага.
<laughs> Хочу.
Яку марку хочеш?
Ну, зупинилась на даний момент на Ауді.
Мгм.
Подобається мені ця машина, у мене чоловіка Ауді, і от я собі поставила за ціль, що потрібно е, зробити. А, так, а далі це, мабуть, студія більшого масштабу. Зараз у мене студія маленька, але вона така моя любима. У мене всі приходять клієнти, кажуть, блін, та я б ще хотіла додати лазерну депіляцію, я б ще хотіла додати, може, ще якусь дівчинку взяти на, е, до себе з собою працювати, але мало місця.
Не вистачає місця? Ага.
Тобто, гадаю, все, все вийде, все в майбутньому все буде. Буде більша студія, буде машина, буде все класно.
Алін, я дякую тобі за інтерв'ю, ти велика молодець.
Дякую.
Я бажаю тобі взлетів, бажаю, щоб ти не зупинялась, розвивалась і так далі, далі йшла і була, залишалась таким топ-майстром, як ти є.
Дякую. Дякую, велике дякую.
Мгм. Друзі, ну а наш підкаст підходить вже до завершення. Підписуйтесь на канал Media Hub, ставте свої лайки і пишіть в коментарях, кого з наступного ви б хотіли бачити в мене в гостях. З вами була Вікторія Котлярова.
<laughs>